Так, всім привітик! Сьогодні буду показувати свій outlook, який я обрала на вулицю. Так, у мене такий класичний casual, можливо, костюмчик. І я хочу його поєднати разом з аксесуаром. Зараз дуже модно хустинки. Минулому році я носила хустинку як топ, а зараз типу модно дуже її зав'язувати там на штанах, на джинсах, на юбках, тобто комбінувати з різними речами. От, в мене їх декілька, тому будемо обирати, яка краще підійде саме для цього кольору в цілому, да? Щоб воно дуже так гармонійно виглядало. Так, почнемо. Перша у мене така шовкова в такій кольоровій гамі. От, і я думаю, можна було б, мабуть, цим боком чорним. І робимо, типу, ось так зав'язуємо. Можна, типу, якщо це джинс, зав'язати трішечки нижче. Тобто там уже дивіться, як вам взагалі подобається, як воно взагалі сидить. От, в принципі, до речі, виглядає досить непогано, так гармонічно підкреслює вашу талію. Так, непогано. Ідемо далі. Є в мене також ось така шовкова хустиночка. Тут прям можна зробити кучу різних поєднань з різними луками, тому що вона така, тут має 4 різних кольори. От, в нашому випадку, ну, можна, типу, можна було б поєднати блакитно-жовто. Ось тут, типу, збоку, ще тут такі коричнева така полосочка, яка також гармонійно виглядає з цим костюмчиком. Ну, бажано, до речі, її не дуже можливо затягувати, так, щоб вона більш вільно була, щоб можна було ось так, типу, поправляти. Типу, щось такого. Не знаю, мені, до речі, більше подобається темна, але тут ж також залежить, з якою сумочкою я піду. <laughs> Тому, так, мабуть, більше схиляюсь до темної, але в мене ще є декілька. Так, інша, така також шовкова, такий ніжний колір.
Такий персик білий і сірий. До речі, непогано так виглядає. Також доволі подобається так. Такий більш такий святковий, більш світлий, так сказати. Без темним воно більше так, типу така тема black. <laughs> Якось так. Так, добре, і ще в мене є така, типу, тигрова, але такий незвичний колір, типу зелений з чорним. Не знаю, можна було б її, до речі, поєднати як варіант, але ж тут все ж таки залежить від того, з якою я піду сумочкою, в якому я буду взуття, в якому буду взутті, щоб воно плюс-мінус же ж гарно, гарно виглядало. Гарно, щоб було. Ні, мабуть, все ж таки. Але так, я все ж таки, мабуть, зупиняюсь на першому варіанті. Більш таки подобається, воно, типу, так більш класично виглядає. Да, більш так брутально. <laughs> Класично більше. Так, мені чомусь так більше подобається. От. І стосовно сумочки, яку ми виберемо сумочку, у мене є така Junpei, якщо я правильно говорю. Я взагалі обожнюю цю малишку. От, до речі, дуже гарно поєднується коричневе з таким темно-зеленим. Я взагалі обожнюю це. Також темно-зелене з жовтим. Якби в цьому сезоні я дуже люблю жовтий колір. Мені здається, жовтий він такий більш до спокійного, мабуть. Душа потребує спокою. От. Така є в мене. Ну, я більш до неї схиляю, звичайно, але є така ще рожева пінк. Також її дуже люблю, але вона тут прям так, типу, як розбавляє лук, але так як в мене червона помада, воно якось буде дуже, дуже багато, ну, якось яскраво, якось воно не комбінується, мені здається. О, також є така Michael Kors. До речі, Michael Kors дуже гарно виглядає. Так, треба подумати, або Junpei, або Michael Kors. Також ще в мене Miu Miu, моя малишка, потім пізніше про неї зніму сторіс. Це окрема історія, тому що я її хотіла рік, і нарешті я в цьому році її купила. От, потім зніму. Так, ну, якби схиляюся або ця, або все ж таки Junpei. Мабуть, Junpei, ну, подивлюсь, подумаю. Так, і Немало важливо, це аксесуари. Я люблю аксесуари, в мене їх багато, тому зараз ще виберу аксесуари. А в мене, до речі, є така шкатулочка. Я придбала її на AliExpress, начебто. Дуже класно. Тут якби і для сережок, і для підвісок, і ще для там, не знаю, для всяких речей, можливо, заколочок, годиннику і тому подібне. Так, будемо обирати сережки. Я не знаю, більше, враховуючи, що в мене такий класичний, якби, да? З такими нотками легкості з цим ділом. Outlook, я думаю, можливо, можна обрати такі типу сережечки. Подивитися, як воно буде. Я теж, вони мені дуже подобаються. Ой, та я всю біжутерію люблю, аксесуари, біжутерія, діаманти. <laughs> Але якби я обожнюю аксесуари, вони постійно доповнюють так круто лук. До речі, як вам? Ну, так цікаво насправді. А ну, я візьму ще одні, щоб порівняти. У мене є коричневі. Так, є ось такі, типу, якраз, до речі, під оцей коричневий костюмчик мій. Так, зараз подивимось, які краще. Так, а ну. Мабуть, коричневі, да? Мені здається. Хоча і ці, і ті дуже симпатичні, ці просто з таким світленьким елементом, вони начебто підходять також до цього платка шовкового, а ці такі більш до костюму. Але щоб якась, типу, була інтрига, такого хочеться якогось настрою, трішечки з ізюмінкою, так сказати. Мабуть, все ж таки я оберу ці. От. По фіналу також немало важливо парфуми. А в мене їх декілька улюблених. Це мої Miu Miu.
Такий аромат взагалі супер квітковий. Я люблю квіткові, такі з елементами свіжості. Інколи навіть пряні, але пряні, мені здається, вони більш для весни, зими. От. Для літа якраз такі квіткові, свіжі такі більш підходять. Ну, це, як на мене, мені подобається. А також Jimmy Choo, фаворит мій один з улюблених. І взагалі просто найулюбленіший, мабуть, Coco Chanel Mademoiselle. От, сьогодні, так як у нас прохолодна трішки погода, у нас дощик прокапує, я думаю, все ж таки можна одягнутися в Coco Chanel Mademoiselle. Так, щоб завершити повністю свій лук. От, якось так. Все. Дякую за увагу. Гарного дня, гарного раночку, гарного вечора, хто коли дивиться. І до нових зустрічей. Па-па!